Мої ні в їжі. Взагалі то я жару все, голодне дитинство дається в знаки. Але якщо подумати і зазирнути до кожних в холодильник, то там можна знайти багато всякого лайна, яке я не буду їсти, навіть якщо це буде остання їжа на землі. Перше, я не їм солодке шоколад, морозиво, тортики, печиво. Я не знаю, навіщо коти уніжаються перед коженими і випрошують усе те гімно, цукри шкідливо для кутиків. Вони йде шкіряник шкідливі, але їх не так жалко. Друге. Цибуля і часник. Не розумію, навіщо шкіряні додають до м'яса цибулю чи натирають його часником. Мабуть, щоб зіпсувати продукт і, і зі мною не ділитися. Третє. Сира риба. Якщо чесно, іноді так хочеться з'їсти хоч кусінчик. Але по перше, там можуть бути глисти. А навіщо мені ті квартиранти? А по-друге, риба містить багато фосфору. Якщо їсти її часто, вашим ниркам прийде гаплик. Четверте, супи, борщі і інша їжа кожених. Любі котики, якщо ваш кожений жматиться купувати вам корм і дає те, що їсть сам, зберіть його речі і виженіть його нахер з хати. Ми коти. І наша правна система не пристосована переварювати супчики з борщами і макаронами. Нема чого було заводити тварину, якщо не готові годувати її як слід. І оті всі балачки, що коти раніше їли об'їдки зі стола і ходили здорові, нехай кожен і засунуть собі куди подалі. Ніхто насправді і не знає, як ті тваринки себе почували, чим хворіли і від чого померли. П'яте. Дешевий КОРМ. Дешевий це значить той, де менше 15% м'яса у складі. Якщо кожен мрій розбирати склад, то нехай просто запам'ятають не купувати корм економ класу. Це віскас, фріскас, кітікет, мяу, фелікс та інші корми, що продаються в супермаркетах. Зазвичай м'ясо там відсотків 5, а решта пір'я, кіхті, залишки кукурудзи, ароматизатори та інше гімно. Яке замість того, щоб піти на помийку, потрапляє чомусь у котячий корм. Це те саме, якщо людину годувати весь час чіпсами і мівіною. Воно ніби й смачно, але печінка є під шлункого, відвалиться рано чи пізно. Любі кожені, не жметіться годувати своїх котиків правильно. Це тільки здається, що корм дорогий. Насправді, на нормальне годування кота вам вистачить 700-800 гривень на місяць. Ви просираєте в унітаз набагато більше грошей.